Виконуємо номер шістдесят із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. У скільки разів збільшиться довжина кола, якщо його діаметр збільшити удвічі? І друге. Наскільки збільшиться довжина кола, якщо діаметр збільшити на два сантиметри? Пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. У нас відомо, що діаметр збільшиться удвічі, тому використаємо формулу для обчислення довжини кола через діаметр. Це дорівнює пі помножити на d. Нам відомо, що діаметр збільшили удвічі. Д один дорівнює два помножити на d. Знайдемо, яка буде довжина кола. Пі помножимо на два д. Використаємо властивості множення і помножимо два на добуток пі і d. Наша довжина була, наша довжина стала. Довжина збільшилась у два рази. Отже, довжина збільшилася в два рази. Записуємо відповідь. У два рази. Завдання друге. У нас тепер наскільки збільшиться довжина, якщо діаметр збільшити на два сантиметри. Знову ж використаємо формулу для обчислення довжини кола через діаметр і збільшимо наш діаметр на два сантиметри. Ну, а тепер знайдемо різницю. Наскільки збільшиться С один, віднімемо С два. Помножимо π на кожне з чисел в дужках. Піде відняти піде буде нуль і залишається два помножити на π. Помножимо два на три цілих чотирнадцять сотих. Отримаємо шість цілих двадцять вісім сотих. І у нас одиниці вимірювання сантиметрів. Отже, Довжина кола збільшиться на шість цілих двадцять вісім сотих сантиметрів. Записуємо відповідь на шість цілих двадцять вісім сотих сантиметрів. Номер шістдесят із завдань для повторення розділу два виконано.